У Кіровоградському національному технічному університеті відбулася міжнародна науково-практична конференція. Її учасники обговорили проблему збереження енергоресурсів. Також кіровоградські фахівці продемонстрували запрошеним лабораторії, де проходять практичні навчання студентів майбутніх енергетиків.
У нас е, за допомогою кіровоградської фірми «Електрон», яка займається електротехнічною продукцією, за допомогою її було створено електронну модель, яка, е, за допомогою якої студенти можуть е, бачити, яким чином змінюється робота освітлення при е, неякісній електричній енергії.
Макет повітряної лінії з новітніми тенденціями СІП, тобто самоізольований ізолюючий провід, де студенти виконують підключення лічильника до цієї провіда, також виконують монтаж світильника та монтаж самого цього пристрою.
Учасники конференції побаченим залишилися задоволені. Кажуть, досвід роботи кіровоградських колег варто перейняти.
Вони познайомилися із, також з нашою базою, подивилися відповідні лабораторні стенди і також вони відмічають співпрацю, співпрацю кафедри з провідними підприємствами і з фірмами, які дають, опять же, змогу кафедрі готувати достойних випускників.